Вот вони красавці наші, бачите. Все. Трошки постраждали, трошки випачкались, вже їх тут трохи побінтували. Але вони цілі. Слава Богу, цілі. Вам хотілося б узнати, яка причина, чому вони летіли прямо на таран до нас, а? Що? Вони не молились, да? Так і ми ж забули помолитися. Ми забули. Ми потім уже помолились, як приземлились. Представляєте? А треба було все робити упорядковано. Ну що ж, дамо їм слово. Будь ласка, ми хотіли би почути, що ви скажете в своє оправдання. Чим ви себе оправдаєте перед цим колективом, який ви чуть би не збили. Ми собі летіли своїм повітряним коридором. Ми слухали диспетчера, все. І тут вдруг ми чуємо, що до нас летить назустріч літак, який збився з курсу. Чогось ви чуть би нас не протаранили, і ми хочемо знати, що відбулося на вашому кораблі, ну, на літаку. Пілоти, будь ласка.
Так, секунду, секунду. Всі помовчіть, я вам зараз все розкажу. Дивіться. По-перше, чого ви відносите мене до цих всіх людей? Я вважаю, що я не винний. Я не винний, я постраждавший, так само, як і ви. Ви розумієте, вони всі напали на мене. Одна вилила каву на приборну панель. Да. Другий в мене руль забирає. На, скажи щось, що?
Знаєш що, якби в тебе з самого початку дня був настрій, і ти б не назвав би мене хамом, я б тобі так би і не втулив би, поняв? Це ти все винуватий, ти.
Так а як ти до жінки відносишся? Як?
Так, я понял, що зараз буде,
А що вона не схотіла мене пропускати? Ну.
Так подожди.
зараз тут щось відбудеться.
А нащо тобі кава була? Я сказала, що я спочатку обслуговую.
А що ти робила в кабіні пілота?
Я обслуговувала пасажирів.
Кого ти обслуговувала? Хто тебе туди взяв?
Та ви покликали мене.
Прийшла помагати.
Добре, добре, добре. Давайте зупинимося. Ви щось зрозуміли, хто тут є винний?
Ми нічого не зрозуміли.
Не зрозуміли, да? Нема винних, да? Кожний правий, правильно?
Ні.
Тут є всі 5 чоловік і всі праві. Ви представляєте? Не може бути.
Ні.
Хтось має бути винний.
Ну да.
Ну так, а давайте ми спитаємо у кожного особисто. От, стюардеса, будь ласка, ти вважаєш себе винною?
Конечно, ні. Ви що? Я прийшла спасати Іру. Вони всі на неї взагалі нападали. Я прийшла спасати, мене ще за волосся потягали.
Все, я понял. Так, Іра, ти вважаєш себе винною?
Я тільки помогти прийшла, каву принесла їм, настрій хотіла підняти.
Все, ви зрозуміли, да?
Я тут не при чому.
Так, хорошо, хорошо, слідуючий, будь ласка. Даємо слово.
Аня, будь ласка, ти вважаєш себе винною в цій катастрофі?
Звичайно, ні. Я зовсім не маю до цього відношення. Я рахую, що це він.
А де ти була? Де ти була?
Так. Я питаю, чи пілот, старший пілот вважає себе винним?
Понятно, що я не вважаю себе винним. Я ж зразу це сказав.
Зрозуміло, все.
Я не винний.
Слідуючи.
От дайте я. Тихо, тихо, тихо. Я скажу зараз всю правду.
Так.
Чесно, от мене, ну, оце все правдива історія. Я скажу правду. Я тут ні в чому не винен. Оце чиста правда.
Все зрозуміло.
Правда, правда, тільки правда.
Все хорошо.
Я вообще звільняюсь.
Все. Все.
Мені треба міняти екіпаж.
Закриваємо ми цю тему, закриваємо. І так, діти, як нам вирішити все-таки цю проблему і визначити, хто із них винний? Скажіть, у вас в школі бувають такі моменти, коли в класі произошла проблема, якась щось поламали, і ніхто не винний, всі праві, а проблема сталася. Буває таке? Ні? Ну всі себе вигорожують, да? Але дивіться, в Біблії написано, що нема нічого тайного, що не стало би явним, що не відкрилось би. І ось я думаю, що ця проблема відкриється, і є одна річ, яка нам цьому допоможе. Ви знаєте, коли в пошуках шукали останки літака і екіпажу, знайшли чорний ящичок отакий от. Ось він був захований там. В літаку в кожному є, біля, недалеко від хвоста, є спеціальне місце, куди ховають чорний ящик, який записує, як літак летить, записує всі показники приборів він, а також він записує розмову екіпажа перед трагедією. Послухаємо, про що він нам розкаже. А ви уважно слухайте, і ми визначимо з вами, хто ж все-таки був винний.
Зараз ми поймемо, хто насправді винен. Зараз побачимо.
Включіть, будь ласка.
4, 4, 5, 7, 7.
Ага, зараз все буде.
Ну що ж, пора взлітати. Давай перевіримо систему літака. Електрична система.
Так, електрична в нормі, гідравлічна працює, паливна вроді включена, ну і бак заправили.
Це дуже добре. А як в тебе настрій? Як себе почуваєш?
Та що настрій? Настрій спортили з самого ранку. Їхав на роботу, попав в пробку, роздратувався, нагрішив язиком, сварився на тих водіїв, куди вони лізуть, вообще, де права купили.
Та продай ти ту машину, для чого вона собі? Їзди своєю маршруткою так, як я, і буде все добре.
А тобі що, заздрісно чи що? Купи собі, і ти будеш їздити.
Добре, добре, я все зрозумів. Давай тоді будемо краще злітати. Дай запрос диспетчера.
Диспетчер, просимо на взліт.
Нічого.
То уші почисти.
Не зрозумів?
Зрозумієш потім. Коротше, ми взлітаємо.
Да заспокійся, ти реально якийсь збуджений.
Та все нормально, полетіли.
Шановні пасажири, вас вітає Міжнародна авіакомпанія України. Ми піднімаємося в повітря, тому просимо пристебнути ремені. Наш політ триватиме 5 годин. Просимо зберігати спокій та взаєморозуміння.
Ой, закажу кави. Може, проснусь. Стюардеса, дайте мені кави.
Ми спочатку обслуговуємо пасажирів, а потім вас.
Нормально так. Ну тоді сідай за штурвал, я сам собі зроблю. Відійди з проходу, дай вийду.
Обережніше можна? Не штовхайтесь, ви мені на ногу наступили.
Ну ти й хамло, ти як з жінками поводишся?
Ти зараз за хама відповіси, поняв?
А, це мій останній політ. Достали вже, буду міняти екіпаж. Ти нормально куди ту каву вилила? Облила всі прибори, подивись, дим пішов, замкнула проводка.
Дивіться, куди ми летимо? Ми зайшли в хмари, і я чую шум наближаючого літака.
Обережно, висока гора!
Руль вправо!
Ви щось зрозуміли?
Я зрозумів, винний капітан.
Капітан, так. А чому ти так думаєш, що капітан? Давай.
Його голос.
Його голос видає. Хто ще скаже, ось тут буде народний суд зараз відбуватись.
Винний капітан, тому що не можна летіти, якщо поганий настрій. Винний капітан. Винний капітан.
Так, ще якісь версії будуть?
То, що він не заставив. Винний капітан.
Та що ви договорилися всі? Ну скажіть ще, хто винний.
Винний капітан, тому що він був в поганому настрої і ще й сказав цій стюардесі, щоб вона сіла за руль, а він пішов по каву. Цього не должно бути.
Це не я казав, це він говорив.
Винний капітан.
Винний капітан.
Я ще знаю. Це іще отой у білій футболці теж. Капітан і в білій футболці.
Це другий пілот, так?
Винен капітан.
А чого ви так всі на капітана, а?
Винні всі.
Винні всі. А чому всі?
А скажіть, добре, ну якби, наприклад, один роздратований був, а решта його заспокоювали б і не дратувались, була би ця трагедія чи ні? Ми розуміємо, що капітан він винний, але чи є їхня вина, коли вони також збудилися і почали воювати, ворогувати один з одним? А дивіться, у нас з вами є правила на борту, правила польоту. Пам'ятаєте, ми з вами читали їх? Скажіть, були порушені ці правила чи ні? Дивіться, усяке подратування, гнів, лютість, лайка нехай буде взята від вас разом з усякою злобою. Було таке у нас? Якби вони це усунули, чи вони би потерпіли авіакатастрофу? Звісно, ні, правда? Тому, друзі, це дуже важливі поради. Дивіться, люби ближнього свого, як самого себе. Тому все це було порушено. Скажи, ти хочеш мікрофон, тобі понравився мікрофон.
Просто вони, дівчата, не винні.
Дівчата не винні. Просто отаке снисхождення у хлопця є. Дівчата правдать, да. Друзі, ну, скажімо так, народний суд. Що народний суд сьогодні видвине для цього екіпажу? Як ми їх покараємо, чи ми їх помилуємо, чи ми їх будемо прощати? Що ми будемо з ними робити? Будемо прощати? А може ми їх висадимо на якомусь необітаємому острові? А? Ми просто їх... Давайте ми їх з літака і висадимо без парашута на необітаємому острові. Ні, не вийде. Ясно.
Камера була увімкнена?
Це адвокат, давай.
Коли да, ми можемо подивитися, хто був винний.
Поняли? Це, до речі, народний адвокат. Як тебе звати? Саша. Сашко. Адвокат Сашко. Познайомитись з себе. Добре. Ну, а скажіть, будь ласка, а як взагалі називався сьогоднішній день наш, а? Милосердя? Скажіть, можна до них проявити якесь милосердя, чи взагалі не можна? Можна? Саша адвокат?
Він, капітан, мені показав оце.
Саша, ми з тобою потім розберемося, не переживай.
Друзья, давайте ми їм дамо шанс покаятися. Скажіть, Саша, ладно, давай вже.
Там, я сам, ще один сам.
Він дає їм ще один шанс. Добре, так як вони знають, що відбулося, вже все відкрилося. Давайте ми дамо їм останнє слово перед судом. Або ми їх висаджуємо на необитаемый остров. Добре, скажіть щось своє оправдання, що ви... Будь ласка.
Я бачу в цьому свою вину, тому що я штовхнув стюардесу і якби вдарив капітана. Я розумію, що в цьому моя вина, і я хочу перед вами вибачитись, тому що я поступив неправильно, команда, вибачте мене. Я відчуваю себе в цьому винним, я думаю, що це все за мене.
<clears throat> Ну, що я можу сказати? Ну і мене вибачте. Ну я тут винний також. Є моя в цьому вина.
І я, напевно, тут винувата. Не напевно, а точно погарячилась, вилила каву, все згоріло, почало стріляти. Вибачаюсь, треба було смиритися, почекати.
Ех, да, дорогенькі, я тут теж дуже винувата. Я ніби захистити Іру хотіла, але прийшла і тільки все розворушила. Там, простіть мене. Я готова простити все вам, моє вирвате волосся.
Я теж вибачаюсь перед вами. Насправді моя вина теж там була.
Ну, ви чули, що там була бійка, там була сварка. А коли в бійці, знаєте, один захищається, другий б'є, третій також непонятно, що робить, то вина всіх є. От буває, що дві людини посварились. Ви знаєте, буває, що в одної 95% вини, а в другій хоч 5%, але може бути також вини. Тому себе винним знайти це також є важливо. Я хотів би зачитати одне місце. Вам на згадку, всім на згадку, це записано в Євангелії, це буде післання Якова, написані такі слова. Ви хочете бути мудрими, друзі? Дивіться, я читаю, що таке є мудрість справжня від Бога.
Написано, буде заздрість і сварливість, там безладдя і всяке зле діло. Ви чуєте? Ще раз читаю, уважно слухайте. Бо де заздрість, а була заздрість у них чи ні в когось?
Да.
А де ви помітили заздрість?
Ну, коли отой самий сказав капітану, типа, типа продай свою машину, їдь собі на автобусі.
Їздь на маршрутці, да?
Да.
І він йому позаздрив, каже, ти що, заздриш мені, да? Купи собі, будеш їздити. Була заздрість чи ні?
Да.
Була. Дивіться далі. Де заздрість і сварливість. Була сварливість?
Да.
Була. Дивіться, які наслідки. Там безладдя. Було там безладдя?
Да.
Ну було, все ж тарабанило там, летіло, да? Там безладдя і всяке зле діло. А яке там було діло? Ну, посварились, побились. Це ж було діло, правда? Зле діло було. Зле. А дивіться, яка мудрість ми прочитаємо. Слухайте уважно. А мудрість, що зверху, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих діл. Ви чули, яка мудрість? Друзі, тому ми їм побажаємо мудрості Божої. Хай Бог вас благословить і допоможе не грішить і більше не сваритись. До побачення вам. Пожміть один руку один одному. Всього вам доброго. Ні-ні, не розходимося. Зараз у нас буде виступ. Сидіть, будь ласка, ще у нас буде цікаве представлення.